Якщо казати про судову владу, то мають бути обрані місцеві судді на місцях шляхом голосування. І ось тоді стаття 6 буде відповідати дійсності. І тоді державна влада буде в Україні здійснюватися на засадах її поділу на законодавчу, на виконавчу та на судову. І ось тоді можна казати, що народ є владою, і народ здійснює цю владу безпосередньо або через органи державної влади та органи місцевого самоврядування, як того наголошує стаття 5 Конституції України. Ось такий підхід зміни повністю державотворення України. Управління країни буде зовсім інше. І буде інше розуміння, що, кому, як робити, які повноваження, які функції, які обов'язки. Зараз цього немає. Зараз хаос і бардак в цьому. І ось така ситуація в управлінні держави. Тому, шановні, ми з вами дуже коротко розібрали це питання і з'ясували, що ж таке державна влада, як вона має здійснюватися, а як вона здійснюється, якщо казати про сьогодення. І не тільки про сьогодення, а про весь період незалежності України. Тому до цього питання ще повернемось. Якщо у вас є окремі моменти саме по цьому питанню, залишайте коментарі. Бо ми з вами ще не торкались такого питання, до якої гілки влади відносяться різні органи. Ну, наприклад, Національний банк України. Нещодавно ми робили на цьому каналі відео і з'ясували, що зараз велике питання, до якої гілки влади відноситься Національний банк України. Також можна взяти будь-який орган влади і запитати, до якої гілки влади він відноситься і чому саме до такої. А відповідь прийде, коли буде порядок щодо державної влади, щодо її здійснення. Цього немає. Ось тому невідомо, хто і як має здійснювати свої безпосередні повноваження і до якої ж гілки влади даний орган або дана державна структура має відношення. Бо державна влада в Україні має три поділи: законодавча, виконавча та судова. Здійснює це все народ України шляхом обрання. І ось тоді буде чітко зрозуміло щодо управління всієї держави і окремо кожної гілки влади.